Грецький бог з вінком на голові і лев'ячою гривою. Так називала його Марина Цвітаєва. Максиміліан Волошин був талановитим художником, писав вірші та прославився своїми вільнолюбними виступами в пресі. Він нікого не боявся і любив весь світ. Буддист, масон, язичник, Волошин народився у День духів, мав величезну силу, яку брав від землі. Універсальний митець пішки пройшов всю Європу, півроку жив у пустелі з караваном верблюдів, був знайомий з тибетським ламою. Його власний будинок корабель у Коктебелі став своєрідним ноєвим ковчегом для митців-вигнанців революції. У ньому жили Олексій Толстой, Марина Цвітаєва, Осип Мандельштам, Корней Чуковський, Фаїна Раневська. Макс Волошин залишився душею і надією інтелігенції початку ХХ століття, бунтарем, який любив весь світ. Максиміліан Волошин – поет, художник, мандрівник, народжений в Україні.